Olena Vareshniuk, інтраопераційний нейромоніторинг при малоінвазивних втручаннях хірургії хребта. Прошу дотримуватись регламенту. І, ну, можу сказати точно, що нейро, спеціалісти з нейромоніторингу – це ті люди, які заважають вам робити звичні для вас речі, але ті, які ви завжди звикли робити, але це виховує обережність під час хірургічного втручання і призводить до кращих результатів.
Дякую. Дякую. Гарне представлення. Шановні колеги, буду дуже коротко. І якщо будуть запитання, я думаю, ви мене знайдете. Я завтра тільки о шістнадцятій повертаюсь додому. І так, хочу сказати про операційний нейромоніторинг для малоінвазивної хірургії хребта. Що таке вертеброгенна радикулопатія? В цій високій аудиторії я не буду зупинятися. Скажу тільки, що радикулопатія, вона суттєво впливає на життя пацієнтів, і це дуже багато у неврологів таких пацієнтів, у нейрохірургів, у травматолога з цими больовими синдромами. І деякі з цих пацієнтів все ж таки потребують хірургічного втручання. Люмбальна радикулопатія, вона дуже поширена і десь становить аж до тринадцяти з половиною осіб у популяції, але це у країнах, де немає війни і де немає такого навантаження на наших чоловіків. І більше ніж сімдесят п'ять відсотків радикулопатій все ж таки можна лікувати без хірургії. Але малоінвазивна хірургія, вона все більш набирає обертів і все більш пацієнтів звертаються до хірургів. Частота таких операцій в С Ш А щорічно близько шістсот тисяч операцій на поперековому відділі хребта для лікування тільки люмбального стенозу. За останні тридцять років мінімально інвазивна стала, хірургія стала провідним вибором для лікування захворювань хребта. По Україні статистики, як ви знаєте, дуже в нас немає, але поширеність радикулопатії от статистики немає, але є дані про те, що кількість втручань щороку від семи до дев'яти тисяч проводиться тільки мікродискектомії. Також, за даними дослідження, з двохтисячного до дві тисячі дев'ятнадцятого років кількість госпіталізацій пацієнтів з пухлинами спинного мозку та хребта зросла з п'ятсот шістдесяти семи до двох тисяч пацієнтів ну, майже двох тисяч. І це свідчить про те, що є зростання потреби в нейрохірургічній допомозі і в допомозі наших ортопедів з приводу цих пацієнтів. І так, хірургія хребта, як і багато інших хірургічних дисциплін, розвивається відповідно до парадигми мінімальної інвазивності. У багатьох випадках має потенціал для зниження захворюваності і болі. В даний час використовується декілька мінімально інвазивних хірургічних методів хребта з метою покращення результатів хірургічного втручання та часу. Ці методики набувають популярності головним чином за рахунок того, що зменшується післяопераційний біль, скорочується час перебування пацієнта в лікарні і швидкий час відновлення для цих пацієнтів. Однак очевидний недолік цих процедур є мінімалізація впливу відповідної анатомії та маленький робочий простір. І це потенційно підвищує ризик пошкодження нормальних або уражених уже нейронних елементів, і тому активно залучаються навіть, знаєте, роботизовані системи для роботи хірурга. Але завдяки тому, що хірургія рухається в бік малоінвазивності, все ж таки треба сказати, що є і ускладнення. Трошки метааналізу, і частота ускладнень от при відкритій, відкритій мікродискектомії становить дванадцять і п'ять відсотків, при ендоскопічній тринадцять і три відсотка, при перкутаній десять відсотків. Ну, десь ми бачимо, що однаковий відсоток – це дванадцять, тринадцять, одинадцять відсотків все ж таки є проблем з е, тим, що можуть бути уражені корінці і нервові структури. Е, трошечки також цифр тут є в цій таблиці, кому цікаво. Тому роль інтраопераційного нейромоніторингу вона стає більш помітною, оскільки різні типи хірургії хребта, вони все стають все далі малоінвазивними, і хірург більше вже покладається не на пряме спостереження за анатомічною структурою, а більше і на функціональну оцінку і відклик цих нервових структур в реальному часу під час операції. Інтраопераційний моніторинг є важливий інструмент у малоінвазивних хірургічних втручаннях, зокрема при, при лікуванні радикулопатій, стенозів, гриж міжхребцевих дисків, спондилолістезів. Він дозволяє хірургу в реальному часу оцінювати функціональний стан нервових структур, знижуючи ризик, ризик неврологічних ускладнень.
І трошечки зупинюсь на модальностях, які ми використовуємо. Основною модальністю, мабуть, для мікрохірургії хребта є все ж таки спонтанна Е М Г. Спонтанна Е М Г – це активність, яка використовується для інтраопераційного моніторингу відповідних нервових корінців, відповідальних за іннервацію м'язів. Цю спонтанну рухову активність можна виміряти за допомогою реєструючих електродів, розміщених у таргетних м'язах на основі структур, що знаходяться в зоні ризику. Незважаючи на те, що для цієї методики стимуляція не проводиться, хірургічні маніпуляції, такі як витягування, розтягування, стиснення нервів, спричиняють нейротонічні розряди, і це приводить до активності у відповідних нервових м'язах. Конкретні м'язи, як правило, поєднані з одним нервовим корінцем, але насправді відбувається надмірність іннервації, і вибор м'язу повинен бути зроблений для максимального охоплення на основі рівня хребта, на якому працює хірург. Під час операції на шийному відділі хребта корінець нерва С п'ять піддається особливому ризику травми і потребує уваги при моніторингу. З цієї причини рекомендується одночасний моніторинг двох м'язів, щоб мінімізувати ризик травми корінця С п'ять. Це дельтоподібний м'яз, який дає переважно іннервацію С п'ять і С чотири, та двоголовий м'яз плеча переважно іннервується з корінця С шість і також має ще гілочки від С п'ять. Зазвичай використовуються для рівня моніторингу С п'ять, тобто це дельтоподібний і двоголовий м'язи плеча. Спонтанна активність, як правило, досить чутлива до подразнення нервового корінця внаслідок ретракції, іригації, маніпуляцій під час операції. До вашої уваги таблиця, де представлений рівень, ті м'язи таргетні, які ми вибираємо, в залежності від рівня хірургії, і е, ті нерви периферичні, які іннервують певні м'язи. Фріран або вільна Е М Г, або спонтанна Е М Г, ну, нам краще вільна Е М Г, тому що ми вільні. Е, вона е, це частина нашої рухової одиниці, нашої системи організму. І е, перше це в нас мотонейрон, далі це йде корінець, тоді периферичний нерв, тоді е, сполучення м'яза та нерва, синапс і безпосередньо м'яз. Тому всі події, які відбуваються на рівні або мотонейрона, або корінця, вони всі нам відповідають з м'яза при голковому тестуванні. Що ми патологічного можемо там бачити? Це різні трайни, трейни, це спалахи можуть бути, І що, як ми це все можемо оцінювати під час проведення інтраопераційного моніторингу? Нормальною реакцією вільної Е М Г під час хірургії біля функціональних структур є взагалі відсутність активності. Бачите на малюночку зверху. Тобто, коли стоїть тиша в операційній, нічого не стріляє, не тріщить, це дуже гарно. Наявність аномальної активності вільної Е М Г надає інформацію про гостру або хронічну подію. Потенціали фібриляції відповідають попередньому подразненню нервових корінців. Бачите, нижче на малюночку є в нас потенціали, щось воно не працює, потенціали фібриляції. Також можемо вибухи цих потенціалів фібриляцій, і це нам буде свідчити, що є прямий контакт з нервовим корінцем. А коли в нас реєстрація трейну, трейн активності, це трошки вище, <laughs> не працює чогось указка електронна, то це розглядаємо як уже попередження про механічне подразнення нервових корінців і високий ризик незворотної травми. Коли вже ми, у нас є на моніторі нижній малюночок, то це називається фібриляцією, низькоамплітудна синхронна активність, і це вже є факт прояву існуючого ураження нерву або корінця. Спонтанна Е М Г або фріран Е М Г, вона досить чутлива до подразнення нервового корінця внаслідок ретракції, іригації, маніпуляції під час операції та навіть судинних подій, особливо при хірургії хребта та спинного мозку шийного, шийної локалізації, як я демонструю вам на цьому відео. Тому що виникли якраз і фібриляції, і фасцикуляції, але це було наслідок не маніпуляції хірурга, бо в рані немає нічого, ніяких інструментів, а це було внаслідок того, що з інтрамедулярної пухлини з кистою була просто евакуйована киста, і почався, поча-, почались процеси в спинному мозку, пов'язані з судинними подіями. Тобто хочу цим відео продемонструвати, наскільки чутлива ця методика. Далі тригерна або ініційована Е М Г. Це Е М Г, яка проводиться за допомогою стимулятора, зонда. Ми можемо стимулювати гвинт або можемо стимулювати зону, куди вже буде гвинт цей поставлений. За останні двадцять років стандартом для стабілізації хребта стали сегментарні інструменти спондилодез з використанням гвинтових конструкцій. Потенційний ризик, якому можна запобігти при розміщенні гвинта, це перфорація ніжки гвинта хребетного каналу. Тригерна Е М Г – це метод, який можна використовувати для визначення того, чи гвинти порушили медіальну або нижню стінку, і таким чином встановити ризик для вихідного нервового корінця на цьому рівні. Коли гвинт встановлено точно, навколишня кістка діє як ізолятор для електропровідності. Тому для стимуляції нервового корінця потрібна більша кількість електричного струму. Як правило, монополярний електрод, який ми використовуємо для прямої стимуляції верхньої частини гвинта, при збільшенні інтенсивності струму може стати гарним інструментом для цього контролю. Голчасті електроди у відповідних групах м'язах, вони будуть вимірювати наші відповіді. І щоб переконатися, що стимулюючий струм продається правильно, можна спробувати пряму стимуляцію корінця за допомогою прямої стимуляції, але струм тут вибираємо до двох міліампер, щоб забезпечити відповідь у відповідній дистальній групі м'язів. Тобто простимулювали стимулом до двох міліампер, два міліампера, відповідь отримали з корінця, добре, можемо тоді стимулювати ніжку гвинта, голівку гвинта. При розриві медіальної стінки поріг стимуляції буде значно знижуватися. Через різницю, різницю в товщі і форми між грудними і поперековими ніжками існують різні пороги стимуляції для грудного і поперекового рівня. І ми кажемо, що поріг до десяти міліампер або сім міліампер для стимуляції зондом вказують на порушення стінки в поперековій ніжці. І порогове значення між десятьма і двадцятьма міліамперами достатньо е, дає нам уяву про достатню ймовірність того, що порушилась медіальна стінка, що порушення медіальної стінки від, не відбулося, а, а більше п'ятнадцяти міліампер вказують на дев'яносто восьму ймовірність точного позиціонування гвинта під час післяопераційної комп'ютерної томографії. Порогове значення вище двадцяти міліампер забезпечує високу ймовірність того, що немає пошкодження стінки медіальної ніжки. Для розміщення гвинта на грудному рівні порог стимуляції буде нижче і буде становити до шести міліампер. Тобто, якщо ми на шість міліампер отримуємо відповідь з м'язу, це вказує на пошкодження. Якщо у нас відповіді будуть на вищий рівень, десять і п'ятнадцять, то значить це у нас добре. Під час стимуляції гвинта хибно-негативні реакції можуть виникати в результаті різних факторів. Це використання міорелаксантів, поширення струму або існуюче пошкодження нерва, тобто коли нерв уже або корінець були пошкоджені до хірургії. Тому обов'язково предхірургічна підготовка пацієнта, ну, неврологічний, неврологічний огляд та електронейроміографія. Ці фактори необхідно брати до уваги для того, щоб у нас була от точність тестування, щоб не було цих хибно-негативних реакцій. Особливу увагу під час стимуляції гвинта треба приділяти рідини, крові або м'яким тканинам навколо, навколо голівки гвинта під час стимуляції, бо вони можуть потенційно відводити струм від гвинта. І ми будемо при великому струмі не отримувати певних реакцій. Крім того, важливо, щоб зон для стимуляції розташовувався безпосередньо на вершині гвинта. Можливою причиною хибно-негативних порогів є наявність, як я вже казала, попередньо пошкоджених нервових корінців. І нарешті треба враховувати ті матеріали, які використовують хірурги, для того, щоб вони були сумісні з методами ІОМ. Наприклад, покриття гідро-, гідроксиапатиту на гвинтах буде зменшувати провідну здатність гвинтів і тим самим зменшувати здатність електричної стимуляції для вияву порушення. Так, ну не буду тут зупинятись. Наступні модальності – це моторні викликані потенціали, які дуже часто ми використовуємо під час і малоінвазивної хірургії хребта, і більш таких розширених, наприклад, коли в нас є да, малоінвазивне видалення інтрамедулярних або е, пухлин спинного мозку. І так, М-відповідь – це відповідь, яку ми реєструємо з м'язів кінцівок за допомогою електричної стимуляції рухової кори, тобто прецентральної звилини, завдяки чому у нас контролюється весь кортиком'язевий тракт. Стимуляцію прецентральної кори ми робимо не одиночним стимулом, а трейнами три, п'ять або сім з інтенсивністю від сорока до ста міліампер, а навіть при хірургії сколіозу використовуються більш високі струми до двохсот сорока міліампер. І ось наші м'язи мішені, з яких ми зчитуємо М-відповідь.
Стимуляція кори відбувається між двома штопорними електродами. Електроди накладаються за системою двадцять, десять двадцять. І для стимуляції нижніх і верхніх кінцівок ми використовуємо точку С тридцять чотири, а для стимуляції тільки нижніх кінцівок ми використовуємо точку С один, С два. По черзі референт, одний штопорний електрод ліворуч стає референтом для стимуляції праворуч і навпаки, і в деякі системи монтажі включають іще і додатковий референтний електрод. Критерієм тривоги це буде зменшення амплітуди на шістдесят відсотків стосовно базового та збільшення затримки на десять відсотків. Це стосується постійних змін, а не якихось короткочасних, які можуть бути викликані технічними, анестези-, анестезуючими чи іншими хірургічними факторами. Коли в нас є така тривога, ми спочатку все з'ясовуємо, далі не проводимо хірургію, зупиняємо хірурга, чекаємо. Якщо у нас є відновлення всіх наших М-відповідей, то хірургія продовжується далі. Анестезія. Дуже важливо вплив анестезії, і ми використовуємо ТІВА або, можливо, використання газових агентів, севалранів, севофлуранів, крім закису азоту. Але для того, щоб отримувати гарні моторні викликані потенціали, нам потрібно МАК менше нуль цілих п'ять десятих. І тут на цьому малюнку я хочу продемонструвати, як ми збільшували з анестезіологами в такі, ну, не дуже відповідальні часи хірургії. І бачите, там ізолінії немає відповіді. Це не тому, що щось там сталося, а просто підвищили МАК. А коли вже робота з функціональними зонами, то МАК знижували до нуль цілих чотири десятих і знову отримували гарні М-відповіді. І знали, що все буде хорошо. Кому потрібно, може, я можу скинути ці протоколи по анестезії для ваших анестезіологів. Тут є кожний агент, де він може блокувати на певному рівні які нервові структури на рівні центрального або другого мотонейрону, м'яза або там корінця. І хочу ще сказати, що все ж таки готувати пацієнта потрібно обов'язково до хірургії, і міографія дуже бажана, тому що пацієнти з міастенією гравіс, лікуванням дистонії ботулотоксином і м'язовою дистрофією, ми, вони не є кандидатами для інтраопераційного моніторингу, бо ці всі захворювання вони будуть перешкоджати, перешкоджати отриманню М Р, М Р, міографічних сигналів. І золотий стандарт, як я вже сказала, анестезія, це все ж таки ТІВА, тотальна внутрішньовенна анестезія. Без болюсного введення, помірна міорелаксація може бути тільки на водному наркозі, і допустимо введення кетаміну, особливо при падінні наших моторних викликаних потенціалів. Далі трошечки на хірургії поперекового хребта. Коли в нас є пошкодження нервового корінця, на жаль, пацієнт буде в нас з болем, втратою регуляції моторики, зміною чутливості і втратою функцій тазових органів. При пенетрації гвинтів у хребетний канал це може призвести навіть і до пошкодження спинного мозку, є і висока ймовірність параплегія і втрати функцій тазових органів. Тому цей моніторинг ми робимо повний. Це і стимуляція гвинта, датчик може вводитись попередньо висверлений отвір, для того, щоб перевірити, чи правильно буде введений гвинт. Інтенсивність стимула ми будемо збільшувати, поки будемо реєструвати м'язову реакцію. Відповідь м'яза на низький поріг електричного струму до десяти міліампер буде свідчити про ризик ушкодження корінця або спинного мозку. Нам потрібна постійна запис Е М Г, це фріран Е М Г, періодична стимуляція нервового корінця для перевірки анатомії. Нам потрібен буде соматосенсорний викликаний потенціал, моторний викликаний потенціал. І часто нейрофізіолог проводить ще тестування статевого нерва за допомогою пудендального викликаного потенціалу або бульбокавернозного рефлексу. Так, не буду я, щоб скоротити. Я, мені здається, дуже так уже все ретельно цю техніку стимуляції гвинта розказала. Висновки. Інтраопераційний моніторинг – це інструмент, який дозволяє зробити безпечну і малоінвазивну хребта, хірургію хребта та спинного мозку, запобігає ушкодженню корінців і структур спинного мозку у пацієнтів з вертеброгенними радикулопатіями, дозволяє зберегти активні моторні функції, запобігає розвитку больових синдромів, дозволяє зберегти функції тазових органів та статеву, і інтраопераційний нейромоніторинг – і інструмент, щоб малоінвазивна хірургія хребта була справжньо малоінвазивною. Дякую вам за увагу. Знаю, що все буде Ukraine. Будь ласка, є запитання?
Дякуємо вам. Дякуємо.
Є запитання? Запитання. Да, будь ласка, один, один, один.
Добре, у нас є, у нас просто, да, Для одного запитання буде час. Хоч ми і затримуємося.
Дуже дякую за доповідь. Дуже, дуже, дуже цікаво, дуже ретельно ви все це розповіли. Але з точки зору, дивіться, ну так, я розумію, коли це щось пов'язане зі спинним мозком. Але більшість тут доповідей у нас пов'язана з дегенеративними змінами, з дегенеративною хірургією, умовно, поперекового відділу хребта. Чи є доцільність, спочатку практична і економічна, рутинне використання електронейромоніторингу для там видалення гриж, для стенозів? Ну, взагалі в рутині це має, чи це якісь певні випадки для нас?
Д- да, дякую.
Тому що, вибачте, ви просто описали і сколіози, і гвинти.
Ну, угу.
Ну, це не завжди от така, знаєте, така, це вже велика хірургія. Ви описали купу вроджених захворювань, які заважають проведенню, але для рутини, де от все нормально, дев'яносто дев'ять відсотків нашої хірургії.
Угу. Дякую. У мене там на початку був слайд, де поширеність була і мікродискектомій, і стенозів. В Америці шістсот тисяч таких операцій виконуються на рік. І вони всі по протоколу проводяться з інтраопераційним нейромоніторингом. Да, звичайно, для рутини не потрібно багато всіх модальностей, але спонтанна Е М Г, вона взагалі, ну, не займає там великого часу і не здорожчує там настільки цю всю хірургію, не, не здорожчує е, лікування цього пацієнта. І те ж саме туди ще можна додати тригерну Е М Г, чого я так, ну, зупинилася дуже. Мені здається, що це повинно стати рутинною практикою, і ви будете спокійні хірурги, пацієнт буде задоволений. Ну, так якось воно розвивається скрізь.
Дякуємо.
Хоча, чесно скажу, ми рідко використовуємо, але от шийний рівень, там досить часто взагалі-то нейрохірурги наші, коли в них є якісь дегенеративні зміни, вони завжди гукають, тому що там трошки кровопостачання інше, і, ну, уявіть собі, який буде неврологічна проблема, якщо там, не дай Боже, щось на шийному рівні станеться. Дякую. Ну, якщо я тут, будь ласка, підходьте.
Дякуємо вам за чудову доповідь.
Дякую. Дякую вам за увагу.